Наші вітання, ми вітаємо вас з України. І сьогодні поговоримо про те, що ми робимо, коли відбуваються масові обстріли країни, ракетні обстріли. Ми вивчаємо Слово Боже, ми слухаємо проповіді і ділимося з вами відео об'явленнями, які отримуємо з проповідей. Тому що ми розуміємо, що ми маємо рухатися у напрямку віри в Ісуса Христа.
Власне, вивчення Біблії приводить нас до розуміння, що земля молода і взагалі можна прорахувати, коли, і з'ясувати, що відбувалося, і розуміти всі події минулого, сучасного і навіть майбутнього.
Що всесвітній потоп – це покарання зла, яке дійшло до неба, тому що люди знехтували Бога.
Є розуміння, що є суд Божий на землі і після смерті, бо мізки вмикаються.
Від Слова Божого. Якщо наша віра, вона коливається, то ми не можемо догодити, догодити Богові, а відтак не можемо бути щасливими, а, тому що не є твердими. Як писав апостол Петро в своєму першому посланні в другому розділі, що ми маємо бути твердими і живими каміннями в Домі Божому.
Коли ми є камінням в домі Божому, тоді наша віра тверда і міцна, і наше життя наповнюється щастям.
Порятунок нашої душі відбувається через віру, коли Дух підкорює нашу душу.
Історія людства розвивається тим шляхом, який визначила для неї Біблія.
Якщо хтось не хоче бути обманутими, то варто вивчати Слово Боже, Біблію.
Адже Біблія – це історія людства, записана і підтверджена самим Богом.
Так, це Божа книга для кожної людини.
Віра знає майбутнє, і люди віри вивільняють слово щодо майбутнього.
Люди віри завжди показували майбутнім поколінням шлях і призначення їхнього життя, і також допомагали зрозуміти сенс цього життя.
Найбільше і найважливіше зрозуміти, де ж чекає на мене Бог.
І піклування Бога і полягає в тому, що Він посилає нам людей віри в наше життя.
Оскільки Біблія дає вичерпні відповіді на всі запитання про потреби людини на рівні душі, духа і тіла.
Амінь. Так, тому ми благословляємо, щоб кожна людина отримала цей Божий дар, цю благодать, отримала Духа Святого, була сповнена вірою.
І для цього заходьте за посиланнями в описі, підписуйтеся на канали Салтаненко, особливо на телеграм-канал Салтаненко, де ви зможете знайти інформацію про найсвіжіші відео для вивчення Слова Божого. Приєднуйтеся до міжнародної місії Слово Боже і напишіть нам, будь ласка, якщо маєте потребу у духовному спілкуванні. Нехай Господь поблагословить вас.